Сьогодні я вам розповім про те, що чекає на колаборантів. Вони чекали на Росію, зустрічали її оплесками і думали, що вона принесе краще життя. Як ми жили раніше, ми знаємо. Що принесла Росія, бачимо. Я вважаю, що більшість вже пробудилася і зрозуміла, що несе руський мір. Скоро війна вже скінчиться нашою перемогою, перемогою добра над злом, перемогою світла над темрявою. І ми почнемо відбудовувати нашу Україну. Того, що було раніше, хлопці-воїни цього вже не допустять. Справедливість і закон буде для всіх один. Я в цьому навіть не сумніваюсь. Про це говорить і мешканка селища Савинці Ніколаєнко Раїса Володимирівна. А що робити з нашими колаборантами?
Ну, я вважаю, що їх треба судити. І не давати їм по 3 роки, по 5 років, а давати їм, ну, і не довічно, а то за них потім платити оті податки, щоб вони потім іще їли, пили. Їх треба оце заставляти разом із рашистами платити репарації, щоб вони відбудовували і своїми мозолями, і своїми грошима, допомагали отаким, як я, щоб вони відбудовували це все.
Чому ми 30 років оце ось мучилися в країні?
Україні мучились тому, що у нас не було дійсно, звичайно, самого-самого президента сильного. І тому, що були багато запроданців, які тихенько вели свої перемовини, домовленості із росіянами, бо вони хотіли панувати і хотіли, щоб вільної України не було. Але ми вільні і хочемо жити вільно, і щоб нами ніхто не командував.
І тепер їх всіх виганемо з країни, і хай вони їдуть отуди в свою рашу, доживають свій вік.
Я теж вважаю так. Дехто уже потікав звідси.
З Богом.
З Богом до росіян, і нехай тікають. І я вважаю так, що тих, кого ми знаємо тут, хто співпрацював, але ще залишився, хай не чекають, що про них люди забудуть. Ніхто не забуде. І навіть ми своїм дітям, онукам і правнукам скажемо, що з такими людьми нам немає шляху в один бік. Хай вони йдуть на свою Рашляндію. Вони їх підтримували, вони й зараз чекають, що повернуться. Не повернуться, не чекайте. Не буде по-вашому. Буде все вільна Україна. І буде все тільки чесно, справедливо. Тепер уже ми не допустимо того, що по нас топталися, як і раніше топталися.
Дякую вам і до зустрічі на перемозі.
І вам.